Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Що до того тобі? Івана 21:22. Що до того тобі? Ти йди за мною. Чому мені дали полуничний льодяник, а їй виноградний? Запитала моя шестирічна племінниця. Мої племінниці та племінник рано навчили мене, що діти часто порівнюють те, що їм дають, з тим, що отримують інші. Це означає, що мені, як турботливій тітці, треба бути розсудливою. Я теж іноді порівнюю те, що Бог дає мені, з тим, що Він дав іншим. Чому я маю це, а вона має те? Запитую я Бога. Моє запитання нагадує мені про те, що Симон Петро запитав у Ісуса біля Галілейського моря. Ісус щойно відновив і пробачив Петра за його попереднє зречення і тепер говорив йому, що він прославить Бога, померши мученицькою смертю. Побачивши Івана, який слідував за ним, Петро запитав: «Господи, цей же що?» Ісус відповів: «Що до того тобі? Ти йди за мною». Я вірю, що Ісус сказав би нам те саме. Коли Господь вже дав нам напрямок у якійсь сфері нашого життя, Він бажає нашої довіри. Ми не повинні порівнювати свій шлях з іншими, ми повинні просто слідувати за ним. Понад 30 років апостол Петро слідував за Господом як відважний лідер ранньої церкви. Історичні записи також свідчать, що він безстрашно прийняв смерть при злому імператорі Нероні. Отож будьмо непохитними та беззаперечними у слідуванні за Господом, довіряючи Його любові та керівництву. Чи порівнювали ви свої обставини з обставинами інших? Як слідувати за Богом на практиці? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені довіряти Тобі і йти за Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».